У світі.
Починаємо депланетизацію!
В іншому світі. Наша галактика в небезпеці.
Капітан Кворк?
Галактичні рейнджери набирають нових рекрутів. Один хлопчина мав мрію.
Взагалі-то я Ломбакс.
Добре, один Ломбакс мав мрію. Нам потрібен ти.
О, так!
Якщо в тебе є серце і в ньому горить вогонь. Ні, в тебе вогонь не горить.
Заждіть!
Далі! І знайде прекрасну дружбу. Може, й не прекрасну, але цікаву щонайменше.
Я Речет. Тебе я називатиму Кланк.
Тим часом на темній стороні Всесвіту
Пройде 2 дні, і галактичних рейнджерів буде знищено! Ти там що, смски пишеш?
Мамо!
Викликаю маму.
Алло?
Непереможне зло.
Моє безцінне творіння!
Ну, здебільшого непереможне. У них є шанс
Нападники наближаються, треба попередити рейнджерів.
Я можу допомогти.
стати героями.
Так!
Ні, легендою. Чекайте, навіть краще.
О, нікому не здається, що когось варто пристрелити.
Дякую.
У квітні.
Знищити їх усіх.
Коли галактичні війська загрожують світові, перевірте зброю.
Я лечу! О! Стережіться! О!
Це було круто!
Наберіться мужності
А тепер увага! Вівценатор!
Ой-ой.
і розкидайте
Бум, Люба!
парочку астероїдів.
Ми команда!
Ретчет і Кланк. Галактичні рейнджери.
Дуже дивно, що несподівана зміна швидкості не подіяла на ваші шлунки. О, ні.
Спокійно, кадете. Це стається з найкращими. Це було огидно. Зупиніть це!